Привіт! Я хочу зазняти, просто тут дуже багато зайців бігає, і я хочу зазняти, там зайчик один лежить такий. Я попробую до нього підійти, я не знаю, чи він втече від мене. І тут дуже цікаві пташки літають. Я просто хочу зараз попробувати до нього підійти. Я не знаю, чи він втече. І тут їх багато є, той зайчик, напевно, тут живе. От він є. Тут ніхто не б'є зайців, ніхто не... Тут всюди якби дика природа їх охороняється, тому тут дуже багато пташок, білок. Якщо мені вдасться, він не втече. Такий маленький, такий класний. Ну, він фактично мене не боїться. Трусінька, маленький. Він не дуже й боїться мене. І собі блошку чухає. <laughs> Який смішний. Який класний. О, собі блохи відчухає, він не дуже й старається втікти. Зараз спробуємо. А, косой. Цікаво. Трошки зразу зазніму будиночок свій, де я зараз живу. От, то, значить, така веранда скляна. І коли сонце світить, то вона нагрівається, там сауну можна. Так, то є в нас барбекю стоїть, потім є столик, за яким я вчуся, вишиваю, там, ну, таке, як сонечко є. То сонце є тільки в першій половині дня, після обіду там тіньок дуже добре є. Тут джакузі стоїть, але його ще ні разу не відкривав ніхто, і воно так собі, не знаю. Так, от, це квіточки, тут є, до речі, тут є гніздечко, і тут живуть пташечки.
Так, кормушечка. І тут, по-моєму, живуть пташечки. От вона не хоче туди близько підходити. От, це мій нещасний базилік, який я посадила. А тут м'яту садила, але не прийнялася вона, не знаю, чи що ще буде з того, певно, що вже ні. Так, то є сарай, то є дерева сусіда. От, але і тут дуже багато білок є, але зараз поки білок не видно, ну то нічого. Так, іду я навколо хати, виходжу я вже ближче до дороги. Ближче до дороги. Тут у нас такий, от треба тут легенько відкрити. От, і от. От, наші помідорчики. Вже тут є такі великі. Великі. От, перець. То є абрикоска, вона частково всохла, не знаю, чи з нею щось буде. Так. От, а це є кріп і петрушка також я посадила тут. Петрушка зовсім не той запах має. Взагалі, я б ніколи не сказала, що це петрушка. От. А цей асфальт, тут буквально недавно Славік його купив кілька відер того асфальту, такої суміші. І от він це все сам залив, все вирівняв це. Так, що отакі от дерева є. Це вже це сусідня вулиця, а от моя вулиця це Вінвуд називається. Це от вона є. Так, то є гараж, ну там машини ніхто не тримає, там таке більше як майстерня. Так, і от ми йдемо зараз. Ті братики вже вони. Ага, вже, напевне, Славік сам пообдирав сухі квіти. А може, ні, не знаю. От, і от тут є, значить, це фронт двері, передні двері, але ми ними майже не користуємося. Оце газончики, все. Оце все наша територія. Ну, це все. Славік тут стриже раз в 10 днів. Дощ впаде і трава зразу гарно росте. От. Такі от високі дерева, сусіди навколо. Туйки. От, оці трояндочки дуже гарні, але вони вже також щось перецвітають. Зовсім недавно розцвіли, вже перецвітають. Жаль. От. Там видніється наша living room кімната. От. Так, оце є. Це є двері і це є я. Привіт. Йдемо далі. Виходимо, вже по траві підемо. О, тут такі ростуть лілії, будуть скоро цвісти. Так.
Такі стовпи старі, дерево. Як в селі вже, мабуть, такого немає. От там наша скринька видніється, поштова, куди кидають. Пошту як розвозять, то поштові ці машини, вони мають руль з правої сторони, коли вони під'їжджають, то він навіть не виходить, він просто так з правої сторони зразу кидає там лист. То. От пташки літають. Заходимо, тут ще є одна брама така, заходимо сюди. Заходимо сюди. Так. От. І отут є. Значить, тут багато є суничок, таких диких суничок. Вони тут червоніють, но я пробувала, вони на смак не смачні, взагалі не хочеться їх їсти. От таке старьо тут ще той паркан, там, по-моєму, собака живе, він там часто гавкає. От, і тут пташечки, до речі, тут дуже гарно співають. Тільки щось зараз тут всі крякають. От, така пташечка там сидить з червоним. О. Так, от ми вже обійшли фактично кругом. Це є та ж веранда, хата. Так, і усьо. Оце така садиба наша ззовні. Дуже тут затишно, дуже тут приємно, справді хочеться бути тут і нікуди не дуже йти, бо тут дуже спокійно, тут немає крику, шуму, машини не їздять. І, ага, оце є кондиціонер такий великий, значить, він охолоджує хату. Зимою він накритий повністю такою синьою плівкою, а літом буквально недавно, минулого тижня відкрити прийшлось, бо була спека, і вже хата охолоджується. От, це вікно кухні, це вікно моєї ванни. От, ну і цей такий столик. Столик і кіця. Мімі. Мімі. О, маленька, маленька. Котик. Всьо, наша барбекю поки стоїть собі. Окей. Все, тоді бай-бай.